Великоднє яєчко гарних кольорів. Ой, я така, коли в білому, то в мене наче лице загоріло. М, прикольно. Так, про що я? <laughs> Хочу зараз зайти в Єву, подивимось знижки. І ще хочу зайти сьогодні в дім посуду, подивитись дві тарілочки для сніданків, бо в мене такий темний посуд. Я хочу білі нові. Так, показую вам нову лінійку Лірен. Бачите, ось така штука, типу для швидкої засмаги. Еспрес. сто двадцять гривень, сто двадцять дев'ять гривень зараз. Це типу Сант Моріс дорогущий. Ось вона. Ціни досить приємні зараз на знижках. Подивіться, поставте на паузу, кого що цікавить. Маски всі теж все ще на знижках, дівчата. Ось в Єві, оце, що мені брат подарував, двісті дев'ятнадцять. Тут ось така кнопочка, і воно вібрує. Робить масаж з пептидами. Мені подобається, я вже десь скільки з суботи користуюсь з вечора. Приємна така гелева текстура. Таке, що ще вам показати? Ці Єлізавека. Мені не дуже Єлізавека подобаються сиворотки, але ціни нормальні. Ще ось акція один плюс один дорівнює три. Може, хтось пробував оці Nike нові? Я і в просторі їх бачила. Ось в Єві з'явилась. Ціна сто п'ятдесят одна гривня. Це такий гарний рожевий. Але я спреями, дезиками не користуюсь. Я більш люблю... А, так ось шарик є. Кульковий. Теж Nike. Chicken Cool. сто вісім гривень. І ціна досить непогана. Зараз понюхаю, вам розкажу. Цей рожевий, він такий більш солодкуватий, цукерковий, а оце квіточками пахне.
Лавандового кольору, пахне квіточками. Що у нас тут? Ну да, ось Floral Blue. Це якийсь Chicken Cool, ну це більше мені ось цей сподобався. Так, ще раз показую ці маски Джига. Я вам так скажу, я коли їх брала за двадцять чотири гривні чи за двадцять три, вони мені були краще. Коли я взяла за шістнадцять п'ятдесят, ну, наче щось таке, ніби, ніби оця сама тканина зовсім не така, як була раніше. Тому я, напевно, не хочу вам вже їх рекомендувати. Краще, якщо вже берете дешевші, то беріть ось ці. Ось ці за двадцять три ізюмі, вони набагато краще, там тканинка така плотненька, але вона добре лягає. Для ваших коханих, для ваших хлопців зараз ось гарні знижки на Old Spice. І на пшикалки, і на тверді, тверді ікс ікс ель сто шістдесят чотири, стандартний розмір сто три гривні. Ось цей, дівчата, зайдіть, понюхайте, дуже класний запах. Це, як, до речі, по рекомендації брата купила чоловікові теж такий Оазіс. Ну, взагалі, взагалі, мені здається, що всі Old Spice, в них запахи дуже приємні. Ну, на Нівею знижки, на Ак знижки, на все знижки. По дезікам. Оці теж пшикалки на знижках, що там ще Нівея, Dove на знижках. L'Oreal теж на знижках сто дев'ять гривень. Гарньєр. А Гарньєр шарикові де? Не бачу шарику. А, ось Гарньєр. Оці теж непогані. Я не пам'ятаю, який мені більше подобається, магній чи активний контроль. Вони мені схожі. Ці теж L'Oreal кулькові. L'Oreal геля для душу в новому пакуванні. Раніше такого пакування не було. Зараз візьму в ручку, вам покажу. Дивіться, дуже стильно виглядає. А я прийшла за ополіскувачем ось цим. Думала, буде знижка, знижки немає. Трохи зачекаю, або візьму зараз якийсь Сілан чи Ленор.
Так, показую вам аромадифузори. Я дарувала подружці такий, тільки фіолетовий, не пам'ятаю, який він, який запах був. І ось подружка сказала, що ці, саме це Елмантес, тримає довше, ніж Sisters Aroma. А ціна, ну ви самі розумієте, набагато дешевша. Мені особисто ось цей дуже помаранчевий сподобався по запаху. Цей сподобався, але це на мій смак, бо я знаю, що багато хто цитрус не полюбляє. Зараз шукаю собі на літо якийсь новий парфюм. В Брокарді мені щось шукала, шукала, нічого мені не подобається. Оце Єва зайшла, сподобався цей запах. Зараз пшикну, поношу, подумаю. Може, хтось із вас користувався, носив на собі. Напишіть мені відгук, будь ласка. Класні штучки, органайзери для прикрас. Рожевий, такий салатовий, сірий є і чорний десь. А, ось чорний. Зараз вам відкрию, покажу. Так, ось органайзер для прикрас сто шістдесят дев'ять гривень. Бачите, тут для колечок, сережок. Гарний. Прийшла в Дім посуду, швиденько вам покажу. Ось така двадцять сім велика по знижкам п'ятдесят дев'ять. Потім теж великі блакитні двадцять сім, фіалки сорок дев'ять, сіра п'ятдесят дев'ять, чорна теж п'ятдесят дев'ять. А, так, що ще? Ось така синя п'ятдесят дев'ять на знижках. Така коричнево кремова п'ятдесят дев'ять, фіалочки по сорок п'ять. Не знаю, я щось не бачу, що мені подобається. Таке, а, ну ще от, оця сімдесят п'ять, двадцять сім велика. Не знаю. Зараз ще щось подивлюсь. Ось. А ось так. Оце такий, як жовтий, тільки зелений набір. Це мені сказали, це все ручна робота, Україна. Ну, дуже гарно все. Дивіться. Це таке жовте.
Що я вам хочу сказати? Оцей дізель відміняється, бо на мені він пахне зовсім не так, як на бумажці. Так, треба перейти дорогу, пробачте, пририваюсь. Так, дівчата, починаю розпаковку. Перше, що показую, це е, тарілки з Дімопосуду. Дивіться, такі гарні, двадцять сім сантиметрів діаметр. Одна тарілочка п'ятдесят п'ять гривень. Це я для сніданків купила. Астера – це в нас Німеччина. Хоча я, чесно кажучи, думала, що Астера – це Туреччина, не Німеччина. Ну, заблуждалась, як то кажуть. Такі дві штучки. Вони є тут маленькі ось такі темні цяточки на одній цяточка і десь тут. Тому вони і за таку ціну. Гарні, мені сподобались. А ось цяточка, бачите? Так, ось ціна за дві сто десять гривень. Я вважаю, що вони дуже красиві. Такі, бачите, як фігурні вирізи. І колір такий, він не білий, наче трошки переливається. Ось так. В Єві взяла диски тридцять чотири з копійками і все. Більше в Єві нічого не купляла. Далі в нас молочко з варусу, Галичина. Зараз на знижці тридцять п'ять гривень, тридцять чотири дев'яносто. Взяла п'ять пачок на сто сімдесят чотири п'ятдесят. Нам на каву машинка дуже багато бере молока на лате, тому купляю побільше молока, щоб було. І взяла коханому ось таке тістечко. Пасочки, правда, ще є, але вирішила взяти, бо воно вісімнадцять тридцять п'ять на знижці. Зараз ось ці поштучно в Б К К дуже дорогі. Десь там майже вже по тридцять гривень, якщо я не помиляюсь. Тож за вісімнадцять тридцять п'ять можна і взяти. Що взяла в А Т Б, це не по знижкам. Ось цю кукурузку люблю і саме розумний вибір, бо вона солодка. Вона, звісно, з додаванням цукру, але мені вона подобається за смаком. Два огірки, чабата, цукор і крабові палички. Це оце, оце, оце на салатик. Що в нас по цінам? Огірки мені вийшли тридцять шість шістнадцять за два огірочки, чабата двадцять три дев'яносто.
Фу-фу-фу, кукурузка тридцять дев'ять гривень. І що ще тут? А, цукор. Скільки цукру? Ось цікаво мені. тридцять три гривні цукор. Це кіло цукру чи дев'ятсот грам? Ні, кіло. Кіло цукру тридцять три гривні. Так от. І що на знижках взяла? Кола, філе куряче, наша ряба, сметанка і чай ловаре. Ловаре по знижці був шістдесят гривень, двадцять п'ять пакетиків. Сметанка президент двадцять відсотків. Яка в нас ціна? п'ятдесят один двадцять. Філе на знижці за сто двадцять гривень. Мені ось це два філешки. Ну таке воно. Скільки? Скільки? шістсот вісімдесят грам. Буду жарити відбивні. І що ще? А, ну Кока-Кола. Кока-Кола зараз два літри коштує стільки ж майже, скільки і літрова. два літри коштує тридцять п'ять сорок, а літр там тридцять чотири з копійками. Родина, родина від батька до сина. Ось і всі мої покупочки на сьогодні. Загальну суму напишу на екрані. Дякую, що дивились. Гарного вам вечора, ранку або дня. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк на цьому відео.